Друзі, я не знаю, як ви, але я постійно плачу. У мене сльози просто льються рікою від цих цибулин. Де вони ростуть, ці цибулі, я не знаю. Вони термоядерні. Тому, друзі, якщо у вас в житті щось не склалось, хочете поплакати, беріть цибулю і плачте на здоров'я, як я це роблю. Бачите, яка цибулька? Який вона має класний, золотистий, насичений смак. Аромат просто космічний. Чітко. Результат вас приємно здивує. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. І будемо готувати французьку кухню, а саме французький цибулевий суп. В ньому ніби нема нічого складного, скажете ви. Але я з вами не погоджусь, тому що всюди є свої нюанси. Я з вами поділюсь цими нюансами і, звичайно, приготуємо смачну страву. Тому, якщо ви готові, з вас, звичайно, невеликий донат, бонусом лайк, підписка, коментар з восьми слів, поширення серед друзів для просування мого каналу та україномовного контенту в Ютубі. Тому, якщо ви готові, давайте починати. Для того, щоб приготувати цю смакоту, нам потрібні ось такі інгредієнти. Звичайно, це цибуля ріпчата, сир чеддер, вершкове масло, часник, хлібчик, будь-який на ваш смак, у мене це темний, віскі, біле сухе вино, цукор, сіль, лавровий лист, перець, олія і насичений, смачний курячий бульйон, який у мене ось тут вариться. Зараз я вам покажу і розкажу, як я його зварив. Як ви бачите, в мене тут курячі гомілки, я їх гарненько запік, обпалив пальничком, так само зробив з цибулею, з морквою, чесничок дав, лаврушку і посолив. Він має, бачите, такий мутноватий, але насичений смак та колір. І для цього супа саме це нам потрібно. Нам не потрібно тут як, якісь там прозорості, ні, тут потрібен смак. Звичайно, бульйон ви можете взяти не курячий, можете свиний, можете яловичий, будь-який на, на свій смак. Насиченість цього бульйону має бути на максимально високому рівні. Першим ділом ми з вами наріжемо цибулю. Нарізати ми будемо її напівкільцями. Спочатку розрізаємо навпіл і потім ось так ножем пішли. Максимально тоненько, наскільки у вас вийде. Ці попки нам не потрібні, ми їх викидаємо. І так само робимо з усією цибулькою. Розрізали. Так, де у нас попка з цієї сторони. І ось так тоненько собі пішли шинкувати. Друзі, я не знаю, як ви, але я постійно плачу. У мене сльози просто льються рікою від цих цибулин. Де вони ростуть, ці цибулі, я не знаю. Вони термоядерні. Тому, друзі, якщо у вас в житті щось не склалось, хочете поплакати, беріть цибулю і плачте на здоров'я, як я це роблю.
Ми, група Сил спеціальних операцій, звертаємося за допомогою у відкриття збору до Андрія Клюса та його аудиторії на універсальні окопні антимультикоптерні засоби РЕБ, а також на захисні анті-еф пі ві купола для нашого підрозділу. Дані засоби збережуть наше життя та нашу техніку, та ми зможемо більш професійно виконувати свої завдання за призначенням. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Друзі, як ви бачите, під'їхали нові подаруночки для нашого нового збору для С С О. Збираємо на реп-станції, як штурмові, так і окопні. Це, як ви бачите, унікальний лот. Від п'ятнадцяти тисяч гривень ми його розігруємо. Це тубус від ер пе ге, колонка з пультом, зарядкою, все як має бути. Також у нас є гільзи від кулемету, гільза велика від снаряду, від кулемета від ста гривень розігруємо, від снаряду від двохсот гривень. І ось такий тубус від якогось калібра від тисячі гривень. Донатимо, скидаємо мені скріни про донат в особисті та отримуємо номерки на розіграш. Друзі, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Далі беремо, друзі, з вами два зубчики часнику. І що ми робимо? Як завжди, кладемо один зубчик, ножем ось так його роздавили і ось так нашинкували. Гарненько розігріли пательню. Беремо олію соняшникову, звичайно, наливаємо олійки і далі робимо таке, що я не знаю, всі, хто на дієтах, всі, хто за П П харчування, вони в шоці будуть. Беремо сто грамів масла, розділяємо на два і кладемо одне сюди, а інше ось сюди. Розтоплюємо. По-перше, масло нам дасть такий горіховий класний смак. А олія не дасть цьому маслу згоріти. Тобто і таким чином температура плавління підвищується. Тепер ми сюди додаємо цибулю, половину сюди. І тепер, друзі, бачите, в цьому е, етапі не треба спішити. Тобто не спіша собі, цибулька смажиться, бачите, вона собі потихеньку карамелізується. Не треба спішити, тому що якщо будете спішити, воно у вас згорить. І ось на цьому етапі я додаю іще вершкового масла, щоб воно було ще більш ніжне і горіхове. Перемішуємо і готуємо далі.
Коли наша цибулька має такий темний коричневий колір, насичений, всі цукри вже вийшли, можемо додати чесничок. Перемішуємо. Бачите, коли цибулька смажиться на невеликих температурах довго, в неї виділяється цукор. В самій цибулі дуже багато цукру. І тому, якщо готувати отак повільно, не спіша, то вона стає ось така золотиста, солодка, класна. І це якраз те, що треба для цибулевого супу. В цьому вся суть його. Тепер, що ми робимо далі? Ми беремо невеличкий отакий баняк. І зараз в ньому будемо з'єднувати все. Тобто цибулю, алкоголь, бульйон і вже доварювати все разом. Перекладуємо цю всю смакоту в баняк. Аромат просто неймовірний. Якби ви його відчули, ну, то ви відчуєте, коли будете готувати, то ясно. Так, далі, що ми робимо? Ми беремо вино і вливаємо сюди. І доливаємо сюди віскі. Тепер це все перемішуємо. Нам треба випарити алкоголь. Це дуже важливо. Тому на невеликому вогні, або навіть і на великому, одну-дві хвилинки випарюємо алкоголь. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з восьми слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Далі беремо сірничок, прогріваємо лавровий лист, того, щоб пішов аромат. І додаємо сюди. Також додаємо сюди трошки цукру, того, щоб збалансувати смак. Додаємо сіль обов'язково. І додаємо щіпку перцю. Ну і далі заливаємо бульйон, але перед тим ще натремо мускатного горіху. Він дасть свою нотку і підніме всі інші смаки. Так, трошки, небагато. Перемішуємо. Бачите, яка цибулька? Який вона має класний, золотистий, насичений смак. Все, і ось сюди аромат просто космічний. Ми заливаємо бульйон. Доводимо цю всю смакоту до кипіння і проварюємо хвилинок п'ятнадцять, щоб все трошки уварилось, з'єдналось, і далі будемо подавати. Ну що, давайте спробуємо суп.
Аромат просто. Чітко. Взагалі нічого не треба додавати. Сіль, цукор, все збалансовано, все дуже і дуже смачно. Що ми зробимо тепер? Відставимо це сюди. Сюди ставимо сковорідочку, беремо хліб, розріжемо його ось такими трикутничками. І розігріваємо сковорідку і підсушимо його. Сковорідка суха. Ну що, ви готові? Давайте подавати. Беремо ось таку у мене мисочку є. І наливаємо спочатку наш суп. Цибулевий, французький. Ну, ще одну. Оп. Далі. Хрусткий хлібчик. Викладаємо ось так. Зверху кладемо сир. Розкладуємо. Сиру багато ніколи не буває. Ось так, щоб він всюди покривав. І ось так. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І тепер ось так гарненько підплавляємо зверху сир. Друзі, обов'язково приготуйте цей французький суп, він дуже калорійний, але нереально смачний. Я вам раджу все-таки наважитись і його зробити. Результат вас приємно здивує. Ну а я буду з вами прощатися завжди, як прошу вас, подивіться відео, які вас тут виб'ють. Я знімаю їх спеціально для вас. Ну і всім гарного вечора, пізнього. Я вас всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.